Без масових заходів, але все одно яскраво. 15 травня Полтава доєдналася до відзначення Дня вишиванки. На Соборному майдані традиційно святково вбрали пам'ятник гетьману Івану Мазепі. Прийшла разом із сином до нього пофотографуватися у вишиванці полтавка Тамара.
Я подивилася і зразу закохалася в цю сорочку. Жовтий колір, і це частина нашого прапора, це колір пшениці.
Обидві у вишиванках зробити світлини до пам'ятника поету Тарасові Шевченку прийшли полтавка Юлія та її колега.
У зв'язку з тим часом, який зараз, більш популярний колір став хакі, тому обрала цей колір. Ну і, звичайно, тут намальований тризуб, щоб ми пам'ятали, що ми єдина нація і ми непереможні.
А один із полтавських вишів цього дня влаштував флешмоб «Ланцюжок єднання». Об'єднало національне вбрання також військових, працівників ДСНС, медиків, працівників культури, комунальників, лісівників і навіть зимівників на українській антарктичній станції.